Кого це там ще чорти принесли? Не буду вставати. Ой, немає сил. Двері ж зараз виб'ють. О. А, це ви, я могла й догадатися. Я, хто ще тут до тебе прийде в цей свинарник, да в цей бардак? А ти все лежиш, да? Да, лежу і лежу. Лежиш і нічого не робиш. Та прихворіла я трохи. Як це захворіла? Захворіла, то чого ж ти нічого не кажеш? А що, ви переживаєте, що теж схватите заразу? А, чи зараза до зарази не чіпляється? То ж до тебе вчепилася зараза. Раз вчепилась, значить, я то не зараза. Ай, то ви просто дві зарази якісь одинакові. А ти температуру міряла? Не міряла температуру, не встигла. Не встигла, лежала, лежала і не встигла, бо я прийшла. Не встигла помірять, бо градусник розбився, впав. Як це ти градусника розбила? Ти чого ти нічого не кажеш? Що ти нічого не говориш? Ох, я думала, щоб казати синулічці, щоб він не їхав додому ночувати, бо ти з грипом, то тепер я точно скажу, хай не їде. Все, я його забираю, він сьогодні вдома ночувати не буде, раз тут в тебе градусник розбитий. Все. То я теж до вас їду ночувати. Що ж я буду тут, як він тут впав, розбився? А ти що, ти вже тут, а тут вона дихалася того всього, де в тебе і так зараза. Дома будь, дома ще нас там поїдеш заряджать тим во всім. Дома будь, ми завтра перевіримо, що ти тут.